Чи є психологічні прийоми, які допомагають зберегти надію, особливо коли це в небезпечному середовищі?
Ну, власне кажучи, знову ж таки, наскільки небезпечне середовище? Тобто, якщо, скажімо так, людина не знаходиться під постійним контролем, якщо вона, я не знаю, може навіть десь мати, читати якісь українські книжки або переглядати якісь свої там світлини, які були зроблені, ну, на тих самих національних святах, та, в, в, ну, от в якісь такі умови. Якщо людина згадує те, що було, розуміючи своє коріння, пам'ятаючи про те, то вона буде завжди, ну, тримати це, як то кажуть, ну, як маячок, як таке певне нагадування. В мене це є. Я представник цього народу. І якщо ж, а щоденно зберігати своє психічне здоров'я, щоб взагалі, ну, не втратити розум, це, як кажуть і мої колеги, дуже багато хто, і перш за все психіатри, бо вони піклуються про психічне, ментальне здоров'я людини, це про те, що щоденні, ну, такі ритуальні дії, можна сказати, да, про те, що е, мій спокій – це, наприклад, слухати певну музику зранку. І це можуть бути навіть не пісні українською мовою, але це може бути якась певна музика, просто без слів. І от етнічна музика, насправді, вона є, можна підібрати дуже-дуже подібні мотиви. Навіть якщо хтось тебе візьме за глотку, що це якась українська музика, ти можеш знайти щось подібне ось в інших культурах і сказати: ні, проте ти будеш знати, що воно таке. І якщо я е, звик заварювати, ну, не знаю, каву з м'ятою, і ця м'ята була десь завжди на городі у бабусі. Якщо е, мені подобаються там чорнобривці, і це, ну, з одного боку і е, ну, така, таке нагадування про культуру, а з іншого боку, це може бути нагадування про бабусю, про прабабусю. І це мої от щоденні щоденні дії. Я отак встаю, я знаю, яке сьогодні свято. Багато хто, ну, от з ким я спілкуюся з окупованих територій, вони ж навіть розуміють, що ми зараз і релігійні свята святкуємо в інші дні. І, ну, вони також святкують двічі, як і деякі люди можуть і тут святкувати. Да? Тобто сьогодні в мене свято, а завтра я привітаю тебе, бо я знаю, що в тебе завтра свято. Але це, це от створює певні зв'язки. І це такі звичні якісь з одного боку речі, а з іншого боку, це те, що мене триває тут і тепер.
Це те, що дає можливість е, моєму мозку, мозкові також сприйняти ту ситуацію як е, стабільну, опорну, але з надією.